Дивіться, яка смакота.
Дуже смачно.
Лайк, однозначно.
Я думаю, що навіть діти всі з'їдять цю печінку.
Угу, навіть ті, хто не люблять. Всім смачного. Готуйте і смакуйте.
Будемо карамелізувати грушу, Матвійко.
Так, спочатку масличко, напевно.
Бери. Так, щоб воно розтопилося. Потім грушку і цукор.
Так, масличко. На яку, на більшу чи на меншу пательню?
На меншу.
Добре. Далі що? Цукор?
Ні, спочатку воно має розтанути.
А спочатку вона має розтанути.
Поки масличко розтоплюється, будь ласка, постав цибульку, щоб посмажилась.
Ну добре. Тоді спочатку ось трішечки, трішечки олійки додаємо. Всипаємо цибульку.
Дивись, не обпечись.
Добре, дякую, що хвилюєшся. Хоп! Бачите, яка магія монтажу? Вже і масличко розтануло, і посмажив цибульку. Ну що, Надійка, тепер робимо?
Дивись, будемо карамелізувати грушу. Але спочатку ми її почистили. Додаємо до масличка.
Звісно. Так, зрозумів. І що далі, наверх цукор?
Ні, спочатку ось так повсюди, так.
Ага.
А потім уже повсюди цукор.
Зрозумів. Багато цукру не сипте, бо груша сама по собі солодка і буде занадто солодка у вас печінка.
Я печінкою займуся. Додаємо трошки перчику.
О, то ти перчику побільше додавай. Я перчик люблю.
От скільки.
Чого так мало?
Тепер трошки сільки. І наостанок ось борошна.
Може, все-таки трошки більше перчику.
Ні, буде несмачно.
А смачно, смачно.
І перемішуємо обережно. Можна це все робити в судочку. У нас немає так багато судочків, тому робимо в тарілочці.
Але обережно.
Перемішуємо. Тепер висипай цибульку до груші.
Та я вже зрозумів. Я вже бачу, що ти там приготувала печінку, тому будемо зараз її смажити.
Перчик я тобі тільки що не сказала. Не можна.
Це мало.
Ну, маму треба слухатися.
Ну, добре, добре.
Ти не хочеш, щоб був занадто такий уже.
Хочу. Так, і тепер нашу печіночку обсмажуємо.
З двох сторін.
Звісно. Водички трошки, Надійка, додавай.
Так.
Закриваємо кришкою і трішки тушкуємо.